Засіяні горем, кров'ю политі, споконвіку Прометея та Марел карає, що день Божий довбе ребра й серце розбиває, розбиває, та не вип'є живущої крові, вона знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, а поки течуть ріки, кривавії ріки, лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало, з дітьми і внуками втопить в сльозах удов'їх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а батькових старих, кривавих, не ріки, море розлилося, огненне море, слава, слава! І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Сьогодні відзначаємо 210-ту річницю з дня народження Кобзаря. А таке враження, що Шевченко все життя був з нами. Він писав вірші чорнилом майбутнього. Те, що написано великим Тарасом, це те, що сьогодні відбувається в Україні. Своїми творами він попереджав, що Україну чекає тяжка війна з російським агресором. Він показував, що ідея руського міру не нова, вона існувала і в його час. Росія сьогодні, як і тоді, показує своє бажання підкорювати інші народи, нищити право українців на свою свободу та незалежність. Але великий Кобзар не тільки попереджував про агресію споконвічного ворога України, він вказав нам, як треба діяти, щоб вистояти, щоб зберегти націю, зберегти державу, боротися. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Це головне пророцтво Тараса Шевченка для сучасної України. І сьогодні наші Збройні Сили України виконують пророцтво Шевченка, з Божою допомогою знищують ворога. Слава великому Тарасу! Слава ЗСУ! Слава Україні!
Сьогодні в дійсності знаменна дата, і, мабуть, ні один українець себе не асоціював без Шевченка як громадянин, як націоналіст, як народ. Так, Шевченка вивчаємо ми вже довгий період, і в історії цього вивчення ми знаємо, що він у нас письменник, поет, художник, Започаткував фактично літературну українську мову і, в принципі, став основоположником сучасної боротьби українського народу за визволення. Якщо в період життя Шевченка про це могли мріяти, писати і говорити, і за це можна було отримати серйозне покарання, то наступні покоління і попереднє покоління зі зброєю в руках намагалися здобути свою волю. І слова Шевченка про те, що волю прийдеться здобувати з кров'ю, стали пророчими. І ми, як справжні українці, будемо продовжувати цю боротьбу, тому що боротьба – це життя. Слава Україні!
Батько наш Шевченко, мати Україна, підіймемо, браття, червону калину, наче мантра лине грізно і ласкаво. Слава Україні і героям слава! Наша доля, наша воля не вмре, не загине, від Карпати аж до Дону дух землі святий. Знов Шевченка мудре слово йде по Україні, скоро наші воріженьки згинуть назавжди. Батько наш Шевченко, мати Україна, підіймемо, браття, червону калину, наче мантра лине грізно і ласкаво. Слава Україні і героям слава! Рідна мова солов'їна у серця гарячі, наче сонячна заграва, пісня чарівна. Хай над ворогом лукавим ворон грізно кряче, хай квітує калиною отча сторона. Батько наш Шевченко, мати Україна, підіймемо, браття, червону калину, наче мантра лине грізно і ласкаво. Слава Україні і героям слава! Бути вільними ми народжені, загартовані долею кремені, наша зброя — серця гарячі, ми воїни нового племені, станем скелею перед ворогом, захищаючи землю рідну, нашу лють ми змішаємо з порохом, душу й тіло, любов з Україною. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Батько наш Шевченко, мати Україна, підіймемо, браття, червону калину, наче мантра лине грізно і ласкаво. Слава Україні і героям слава! Батько наш Шевченко, мати Україна, підіймемо, браття, червону калину, наче мантра лине грізно і ласкаво. Слава І героям слава!